Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Ще один день дарований нам Господом, і ми будемо славити Його, і ми будемо величати Його, тому що Він достоїн усієї слави. Слава тобі, Боже, слава! Тебе я величаю, мій Господь, Бог єдиний на небі й на землі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Ти один достойний всю славу прийнять, воскреслий вічний агнець Господній. Народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу тобі. І тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі. Слава Богу, слава, слава, слава Богу, слава Богу за Його спасіння, слава Богу за Його любов, за вічну любов, яка супроводжує нас на протязі усього нашого життя. І якщо в наше життя вриваються якісь біди, якісь негаразди, то це не означає, що припинилася Божа любов. Зовсім ні. Божа любов вічна. І завдяки цієї любові ми можемо здолати всі ті гори проблем, всі ті гори гріха. Тільки дякуючи Йому, тільки завдяки жертві Ісуса Христа на Голгофському хресті, тільки завдяки тому, що Він наш добрий пастир. Алілуя! Слава Господу! Господь пастор мій, я не буду журитись, по земно, по зеленому лузі поведе. Господь пастор мій, Він дає мені силу, до, до води Він проводить мене.
Якщо навіть я спіткнуся, ти підтримаєш мене, горе смуток, як загляне, на руки візьмеш мене, гріх спокуси не здолають, біль хвороба про мене, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастор є. О, Господь пастор мій, стіл накрив він для мене, намастив миром голову мою. Господь пастор мій, добротою огорне, і в до-, в домі Божім я буду всі дні. Якщо навіть я спіткнуся, ти підтримаєш мене, горе й смуток, як заглянуть, на руки візьмеш мене, гріх спокуси не здолають, біль хвороба про мене, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастор є. Господь пастор мій, Господь пастор мій. Алілуя! Це другий крок. Перший крок – це прийняти спасіння від нашого Господа Ісуса Христа, прийняти від Нього спасіння, оту Голгофську жертву. Другий крок – це усвідомити, що Він мій добрий пастир. Другий крок – це сказати: Господь, я хочу тепер, щоб Ти був не тільки моїм Спасителем, а ще й з Господом, а ще Господом. Це вже другий статус. І от коли ми цього хочемо, а повірте, Він хоче цього з перших днів нашого життя, навіть не тоді, коли ми покаялись, адже Він любить нас, полюбив нас, і ще тоді, коли ми були грішниками. Так написано в Слові Божому. Це не мої вигадки, а я йому довіряю. Я вірю Божому Слову, тому що воно да і амінь. Алілуя! Слава Богу! В Біблії дуже є прекрасних рядків, коли ми читаємо, що Господь наш пастир, що Він нас водить до вод тихих, що Він нас любить, що Він нас покохав вічною любов'ю. І ми, читаючи ці рядки, ми просто насолоджуємося, можемо умолятися, можемо плакати від задоволення. А й бувають такі рядки, що як ніби вони нам трохи незручні.
Ось, наприклад, одне із таких місць записано в, в Євангелії від Матвія в п'ятому розділі. Спочатку п'ятий розділ починається із Нагорної проповіді. І читаючи її, да, там є дуже багато рядків, які нас підбадьорюють, дають нам радість і мир. Я не буду сьогодні читати Нагорну проповідь, але потім, потім, читаючи із шістнадцятого віршу, почну. Тож нехай ваше, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Не думайте, починається сімнадцятий вірш. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна його йота, жодна риска із закону не зникне, все збудеться. Якщо хтось хоче порушити одну з цих найменших заповідей і так навчити людей, він найменшим назоветься в Царстві Небесному. Зупинюсь. Якщо хтось хоче порушити, то Господь не каже, що все Царство Божого він не наслідує. Якщо якийсь у людини вийде промах, Господь каже, не каже, що він Царство Божого не наслідує. Але він, він каже, що він найменшим назоветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назоветься в Царство Небесному. Ви почули? Господь нікого не зрікається. Він каже, що в Царство Небесне і той попаде, але буде там найменший. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете ви в цар... то не війдете до Царства Небесного. О, а тепер не війдете до Царства Небесного. Коли? Коли наша праведність, коли ж наша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв. Коли ми згадаємо про життя книжників і фарисеїв, вони там е, намагалися кожну йоту закона виконати. Вони там все робили, і десятину, і тьмяну, і з м'яти. Вони довго молилися, вони там носили правильний одяг, вони там всі пости, все-все-все, вони виконували. І їхня праведність в очах людей була ого, яка велика. Але що дала їм їхня праведність? Що вона їм дала? Тільки самовпевненість, тільки самолюбов. Прийшла до них істина, а вони істину не впізнали. А чому? А тому, що кров Крім себе, вони не любили нікого. В першу чергу вони не любили ближнього себе. І Бога вони любили тільки для того, щоб Він їм дав. Їхня любов була дай на дай. Ми тобі, а ти нам. Ми тобі, а ти нам. А більше ніяк, а більше ніяк. Далі ми читаємо. Ви чули, про що було сказано праведними, не вбив... сказано прадавнім, не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підлягає суду. Якщо хто скаже на брата рака, тобто виродок, або ще якесь таке не дуже приємне слово, той підлягає Верховному суду. А хто каже дурний, той підпадає в вогняну гієну. Як все строго. І далі, коли ми будемо читати, ви чули з двадцять сьомого віршу, не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, аби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. В тридцять третьому знову ви чули, що сказано було стародавніми, не клянись неправдиво, а виконуй перед Господом всі клятви. тридцять восьмий. Ви чули, що сказано? Око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтесь злому, але якщо тебе вдарить, хтось вдарить у твою праву щоку, підстав йому другу. І сорок третій. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривлять вас і переслідують вас. А щоби було бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли любите того, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли ви вітаєтесь тільки з вашими братами, то що особливого робите? Чи не так язичники роблять? Тож кажу вам, будьте досконалі, як і досконалий Отець ваш Небесний. І от коли ми читаємо ці рядки, і те не та, і те не можна робити, і те не можна робити, і так не можна поводитись. І якщо зараз, коли читала я ці рядки, ви розумієте, що ви це зробити не зможете, то ви вже на правильному шляху. То ви вже на правильному шляху. Коли ми читаємо ці рядки і кажемо: Господи, я це зробити не зможу, Як би я не намагався, як би я не намагалася, але інколи я можу подивитися не туди, куди треба, інколи я можу пожадати не того, з чого потрібно, інколи я можу прогніватись і сказати, та щоб тобі, це не треба робити. Але інколи таке колись буває. І що тоді, Господи, я уже не під Твоїм покровом і не під Твоїм захистом. Ти так строго це все сказав, що ж тепер нам робити? Що робити? А потрібно читати далі. А ми читаємо далі, що ж нам потрібно робити? І вчора ці рядки читалися, але Господь сьогодні нам показує, що нам потрібно робити в таких ситуаціях. А Господь каже, в цьому ж, в цьому ж Євангелії від Матвія, тільки в одинадцятому розділі, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Ми можемо намагатися своїми силами і те не робити, і те не робити. Да, потрібно намагатися, да, потрібно це робити, потрібно робити, виконувати ті закони. І якщо у нас буде перший закон, ми любимо свого Господа і не хочемо його засмучувати своїми дійствами. А друга заповідь, друга заповідь, люби ближнього як самого себе. І ми не хочемо своїм ближнім приносити якусь так, якийсь смуток, якесь розочарування, і якусь біль. То, знаючи оці дві заповіді, ми будемо намагатися робити це. Ми будемо намагатися це робити. Але якщо не виходить, а якщо от ми намагались, намагалися, а от нічого не виходить. І от той притикаючий гріх постійно тебе переслідує. І ти хочеш своїми силами його здолати. І ти хочеш уже не дивитися. І ти хочеш уже не грати в ті комп'ютерні ігри. І ти хочеш уже не піти на то, куку... на то кукурузне поле і не ламати ті качани, тому що ти розумієш, що це крадіжка. Це, зараз не діє це, що все, що колгоспне, це все моє. Ні, це лан якоїсь людини. Да, ми можемо сказати, а в Біблії написано, що Ісус ішов полем, рвав ті колоски і їли, то то ж в полі. Якщо ви прийшли у садок і ви голодні, і ви зірвете одне яблуко і там з'їсте, то і скажете: Господь, ти бачиш, то я думаю, що навіть і Господар вас не покарає. Хоча це робити не потрібно. А можливо, там є злі собаки, то навіщо спокушатися? Навіщо? Але, живучи на цій землі, ми Інколи згрішаємо, інколи у нас не виходить бути отакими самоправедними. Знаєте, і це дуже добре, коли ми це усвідомлюємо. Тому що якщо у нас все виходить самостійно, якщо ми такі всі прямо, о, алілуя, все ми можемо самостійно, то тоді навіщо нам Ісус Христос? То тоді навіщо нам Його Голгофська жертва? А знаєте, коли людина каже, я все можу сам, то вона обманює в першу чергу себе, тому що без, без Господа ми не можемо нічого. Тож, дочитаю ці рядки. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете спокій душам вашим, адже ярмо моє любе і тягар мій легкий. Алілуя! І ще одне місце Писання. Е, від Івана, п'ятнадцятий розділ, читаю з четвертого вірша. Перебувайте в мені, а я у вас. Господь каже, коли ми це все здолаємо, коли у нас буде це все виходити, коли ми будемо перебувати у ньому. Перебувайте у мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я у ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Господь так і каже в своєму слові, бо без мене не можете робити нічого, бо без мене буде у вас оте, око за око, зуб за зуб, бо без мене ви будете дивитися на будинок сусіда і казати, о, якби мені його, і оця думка буде вас, знаєте, супроводжувати постійно, а потім іще прикріпиться заздрість. Спочатку жадоба, я хочу, а потім заздрість, а за що йому таке благо, а що він таке, о, подивіться, а він там і крадій, все, а йому таке благо, а потім ненависть прийде, а потім, а потім, а потім. Але якщо ми дивимося на Господа, якщо ми у нього беремо сили, якщо ми розуміємо, що Господь мій батько, Він мій пастор, Він піклується за мене, Він дає мені все потрібно у цьому дні і в завтрашньому дні. Якщо ми на нього сподіваємося, якщо ми в нього беремо сили, якщо ми у ньому укріплюємося, то які би там не були гори, гори гріха, гори проблем, ми це все здолаємо. Здолаємо із силою люблячого нашого Господа. Ми перейдемо від смерті в життя, якщо ми будемо з Господом. Ми принесемо багато плоду, якщо ми будемо з Господом. Якщо ми будемо у ньому, якщо ми зрозуміємо всім своїм нутром, що без нього я не зможу нічого.
Але з ним я здолаю оці всі гори. То тоді, знаєте, приходить мир і приходить радість. Тоді приходить така впевненість у завтрашньому дні. Тоді приходить така сила у сьогоденні, що я все зможу, я все зможу і простити, і перемити годру посуду, посуду, не скаржачись, а чому я, а не хтось інший з моєї сім'ї. І я можу побачити отой папірець, який чомусь там десь завалявся, і підняти його. І я зможу зробити багато хатньої роботи, і городньої роботи, і на роботу піду як на свято, тому що я буду її робити як для Господа, не для галочки, не щоб мене директор побачив і похвалив, а я буду це робити як для Господа. І на служіння я піду з радістю і скажу, що о, як зраділа душа моя, коли почула, що ідемо в дом Господь, дім Господній. Не тому, що потрібно, не тому, що неділя, не тому, що пастор закликає, а тому, що я хочу. Я хочу зустрітися з тим, який мене кохає. Я хочу відчути його близькість. Я хочу побувати в його обіймах. Я цього прагну, я цього хочу. І ніяка там не перешкода мені це не завадить, тому що я цього хочу. А найбільше, а найбільше хоче мій Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава Господу! Тож, я благословляю вас в цьому дні, читаючи рядки, які на перший погляд читаєте і кажете, я це не здолаю. Згадайте, слідуючий рядок, що я все зможу в укріплюючому мене Господі. Просіть, і дано буде вам. Господь обов'язково допоможе. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь.